Рекорд пішов. А? Слухай, ти легше їдь, бо ти мене так викатолюєш. Тобі я розумію, що за рулем, ти я тебе знімаю, ти будеш розпливчастий тоді. Ото тобі Вольво. Ефашка. Да, серйозна їзда тут.
Інакше не.
Капець. А, а дороги нема ніц. Я не знаю, як тут люди їздять.
Я теж, я не знаю, як з тої фури їздять. Сюди ж білоруси переважно йдуть.
Га?
Сюди ж білоруси ходять.
Ну, напевно. Їзда без правил називається.
Ця дорога в одну сторону назад. Нема руху.
А. Що ти поліз? Слухай. Що ти в ями лізеш, ей? Газу, газу і пішов. Газу в правий ряд і пішов. Ой, тако порив рівно. Ти не можеш відійти від комп'ютера, там не можна руками крутити. Тут вибираєш пряму дорогу. О, вуйко тракторця везе. Буде горав, напевно. Да, Сережа, я тобі скажу. Ти навіть головою не крутиш, ти боїшся, щоб де шия не відпала. Як виключається?
Нажати на велику.